Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і скажіть відверто, от які асоціації виникають у вас від слова SanDisk, від назви цієї компанії? Бо я особисто знаю її лише по максимально надійним, преміальним та якісним речам. Власне, їй у плані накопичувачів я довіряю більше, ніж, скажімо, тому ж Samsung. І, власне, я не один такий, бо як у Koss є безсмертна модель PortaPro, як у Apacer є хтонічний A S двадцять два вісімдесят пі чотири, так є і SanDisk Extreme Portable п'ятсот гігабайт, портативний захищений S S D накопичувач, котрий у продажу знаходиться, мабуть, стільки, скільки я в індустрії взагалі. Ну добре, насправді це трішечки не так. Перші згадки про SanDisk Extreme Portable тягнуться з дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я почав працювати трішечки до цього, але це все рівно дуже-дуже багато часу, бо з того моменту оновлення диску хоч і були, але вони були мінімальні. Тому, власне, так, повністю запакована коробка, що прийшла мені, могла бути із дві тисячі вісімнадцятого року і відносно свіжа. Ціна, до речі, складає три тисячі п'ятсот гривень по новому курсу, або десь дев'яносто баксів. За версію на пів терабайта. Так, у коробці, окрім самого накопичувача, є кабель і, що мені дуже приємно, завжди приємно, перехідник з Type-C на Type-A. Той самий, котрий я хвалив і рекомендував мати уже в двох відео. Це буде третє. Ну і сам накопичувач. Класика. Зовні, у всякому випадку, бо так його вигляд не змінюється з роками, хоч які покращення були і є у плані технічному. Зовні це завжди сіра прогумована пласка річ з отвором під карабін. Зверху логотип, позаду шильдик і характеристики. На торці знизу роз'єм Type-C десять гігабіт. Власне, це одна з основних речей, котра оновлюється з часом, бо, якщо я не помиляюсь, перші версії мали U S B Type-C всього на п'ять гігабіт. По усьому іншому майже незмінно. Захист від вологи ай пі п'ятдесят п'ять, тобто від струй води під тиском тридцять кілопаскаль на протязі трьох хвилин. Захист від удару до тисячі п'ятисот G, захист від вібрацій до п'яти G R M S з частотою від десяти до двадцяти тисяч герц. Треба тут відмітити, що захист від вібрацій та особливо ударів, ну просто падінь, є майже у будь-якого S S D по стандарту. Тепер тестовий стенд. Він у нас трішки незвичний, бо він на A M D, але на диво свіжий. У ролі процесора A M D Ryzen сім сімдесят сім двадцять ікс, восьмиядерний красень на Zen чотири з піковою частотою до п'яти тисяч чотирьохсот мегагерц та навіть вбудованим відеоядром R D N A два. Огляд вже скоро. У ролі материнки Asus R O G Crosshair X шістсот сімдесят і Jin.
Модель на свіженькій платформі A M чотири під сокет L G сімнадцять вісімнадцять. Власне, головною перевагою платформи є декілька U S B чотири із швидкістю сорок гігабіт. Тому для тестування SanDisk Extreme Portable на п'ятсот гіг платформа навіть понад достатня. У якості оперативної пам'яті Kingston Fury D D R п'ять п'ять тисяч шістсот мегагерц кіт на два по шістнадцять гігабайт. Я готую масивний огляд і особливого варіанту Kingston Fury D D R п'ять шість тисяч мегагерц два на тридцять два варіанту Expo. Про неї я розповім трішки пізніше, як і, до речі, я готую переклад е, мого матеріалу, старого матеріалу зі старого каналу про те, чому D D R п'ять настільки крута і чому вона варта своїх грошей. Все буде, не переживайте, я майже закінчив. Прохолоду восьмиядернику забезпечує система рідинного охолодження Asus TUF Gaming L S C двісті сорок на відповідно двісті сорок міліметрів. І так, її вистачає без проблем, щоб процесор піднімав частоти вище п'яти гігагерц і жер більше ста двадцяти ват. А більше йому і не треба. Плюс, виключно для тестування, Asus R O G Strix R T X тридцять п'ятдесят на вісім гігабайт. Хоч я завжди, завжди і рекомендую брати тридцять шістдесят усім, хто має можливість це зробити, конкретно версію на дванадцять гіг, але R T X це R T X. R T X дає D L S S і відеобуфера у вісім гігабайт достатньо для ігор і деяких робочих завдань. Не усіх, але вистачає. Ну а живить усе це добро блок живлення F S P Hydro P T M Pro тисяча двісті ват. Власне, його буде без проблем достатньо навіть під R T X сорок дев'яносто, якщо, якщо така колись до мене приїде і якщо кабель живлення не спалиться. Втім, цього блока живлення з головою достатньо і під тестову систему, котра жере не набагато більше, ніж мій основний ноутбук, наприклад. Ну і тестуванню. Диск вже по стандарту проініціалізовано у системі, і доступна користувачеві ємність складає чотириста сімдесят шість гігабайт. Результати тестів показують стабільні швидкості у середньому дев'ятсот мегабайт на секунду послідовно і від ста двадцяти до ста сімдесяти мегабайт на секунду на рандомі, залежно від програми тестування. Власне, стабільна швидкість дозволяє використовувати SanDisk Extreme Portable п'ятсот G з камерами на кшталт Blackmagic Design Pocket Cinema Camera чотири К. І диск, що цікаво, навіть вміщується по товщині в універсальні кріплення від Samsung T п'ять та Samsung T сім. Але розташування U S B входу не дозволяє приєднати до диску стандартний кабель, що дуже і дуже сумно. Я думаю, що з цим можна щось зробити руками, напилком, наприклад, але по стандарту отаке, що є, то є. Відмічаю, втім, вельми стабільний графік швидкостей, навіть на рандомі, що дуже цікаво, навіть на запису, і мінімум нагріву від тридцяти двох градусів Цельсія у простої до тридцяти шести градусів Цезаря після тривалого тесту. Ну, це, це мало, це нормально. Це... І разом із підсумками запитання, куди SanDisk Extreme Portable п'ятсот G підійде? Власне, враховуючи його ціну. Він підійде будь-кому, хто береже свої дані. Безумовно, накопичувач дорожчий за багато аналогів, за більшість аналогів навіть. Однак для професіонала будь-якого роду, чи для відеографа, чи фотографа, чи просто для людини хоча б трішки незграбної, файли тут будуть у абсолютній безпеці. Звичайно, можна краще, можна купити диск, я думаю, можна знайти диск з ай пі шістдесят вісім. Та й навіть з цим диском купатися, наприклад, у морі з соленою водою краще не треба. Все ще не рекомендується. Але як жорсткий диск, ви його точно не вб'єте, скільки підлогою його не цілували. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, чи достатньо вам флешки, от звичайного флеш-накопичувача. Бо це, власне, теж флешка, але більш дешева, як не дивно, і більш захищена. І, до речі, більш ефективна у випадку, скажімо, ігор. Тобто тут дуже файно мати декілька ігор великих і завантажувати їх у ноутбук, скажімо. Чи цікава вам ось така ось річ? Чи думали ви про неї взагалі? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку магазину PixoPhone за надання мені для зйомки цього відео смартфону Vivo ікс сімдесят Pro Plus, котрий я зараз використовую у якості пульта керування камерою. А також київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але зараз особливо важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!